Зараз, що є в наявності. У нас ми переїхали, покажу вам адресу, де ми знаходимося. А що в нас, значить, є зараз по наявності, зараз скажу. Це на роботі автомобіль, на автоматі. Кому цікавий, дуже класна мерівка, сто сорок тисяч пробігу. шість триста, друзі, класна тачка, реально, приїдьте, подивіться, покатайтесь. Я думаю, що ви будете здивовані її станом. Та й, в принципі, ну, за шість тисяч триста доларів на автоматі фактично, я не знаю, що можна ще взяти. Приїжджайте, дивіться, машинка живенька, класна. З косметичним окрасом, по-моєму, тільки капота, ніде ні шпаклівки по машині, нічого абсолютно немає. Жива, швейцарка. Ціна шість триста, десятий рік, один і вісім бензин, сто сорок тисяч оригінального в неї пробігу. А термальне лобове має туманки, має роботизовану коробку, шкіряне кермо, кондиціонер робочий, затонований задній ряд неї, до речі, дуже прикольно виглядає. Вона чорна, на чорному такому, ще стопи такі притемнені, бачите, класно так зроблено. Теж прикольно виглядає. шість тисяч триста, друзі. Хто предметно хоче приїхати забрати, ну, машинка годна, дуже класна. Куга. Куга взагалі топчик, не розумію, чому до цієї пори її ніхто не забрав. Куга взагалі бомбезна, одинадцятий рік, жодного підкрасу, сто дев'яносто три тисячі пробігу. По ній я замінив, поставив новесеньке щеплення, тільки-тільки поставлене. Комплектація не, не сама крута, але є передній задній парктрон, безключовий запуск, легкосплавні диски, літній комплект, до речі, дуже класна зима на ньому. На ній підігрів лобового скла. У нас в багажнику, а, закрита машинка, у нас в багажнику також є другий комплект літньої гуми. Машина на двохстволці позаду, кондиціонер, чотири підйомника, складання дзеркал. Ну, не сама бомжацька комплектація. У нас є круїз, шкіряне кермо, підлокітничок отакий. Ну, така нормальна куга, нормальна тачка, друзі. Ціна її одинадцять тисяч шістсот доларів. Повторюсь, стоїть нове щеплення з нюансів на хромі нюанс. Я його показував в попередніх відео. Жодного фарбованого елементу, сто дев'яносто два пробігу. Він-коди, все, що потрібно, все скину. Детальні фото в Viber-групі. одинадцять шістсот. Приїжджайте, поторгуйтесь, заберіть. Ну, реально, ну, годний кросовер, абсолютно в ідеальному стані. Я вважаю, що в ідеальному. Добрі диски, добрі колодки, по ходовці машинка живенька, гарна. По салончику фактично стан близький до ідеалу. Місто Рівне, приїжджайте. Жушка наша, можливо, поїде на обмін на Тернопіль, а можливо, можливо, хтось приїде раніше і дасть гроші. чотири сто, друзі, ціна поки що незмінна. Живий апарат. Можемо, можемо щось, щось, щось якийсь говорити, невеличкий торг, звичайно, але тільки коли ви предметно приїдете і придбаєте, будете купувати цю машинку.
Коротше, коли у вас кеш в руках, от готівочка, так, ви приїхали з готівочкою, можемо щось торгуватися по телефону, ну, жодного сенсу не бачу. Який сенс торгуватися по телефону, коли ми предметно не знаємо, будете ви брати чи ні, чи це просто пусті балачки. Тому, друзі, по телефону ні. Тільки предметно. Ви біля машини приїхали, кажете: Степан, даю стільки, я кажу, я хочу стільки, поторгувались, вдарили по руках і ви забрали. Ну, космічного не буде торгу, ви повинні розуміти, що в межах якоїсь адекватності, ну, скільки коштує ця машина, скільки на ній можна скинути. Е, Октаха, Октаха вже заброньована, поки що не продається. Інсігнія. Друзі, давайте так, зроблю вам. Я хотів вісімнадцять, давайте так. По Інсігнії в мене на ній є зазор сімнадцять. сімнадцять в руки. Не, не знаю, такої ціни немає ні в кого, і ви її, якби ви хотіли, ви такої машини не приженете з Європи на такій комплектації, ніколи в житті не приженете за такі фінанси. Ну от просто не приженете. Це реально класна, жива. Та просто, ну, стан дуже хороший по салону, взагалі по кузову питань нуль. Машинка просто перчик. Дуже гарна Інсігнія. Штука донизу, друзі. Такої ціни ви не знайдете. На ній є ще, я її перевзую, звичайно, в неї є ще комплект літа. Класно, це її зима. Все віддам разом з машинкою, все доручення можемо зробити, передоручення можемо зробити. Може, хто хоче на перекидку покататися на толковій машині. сто сімдесят пробігу, тачка годна, реально класна машина. Кому цікаво, десь почув це слово годна від якогось перекупа теж. А, не фарбована, ціленька, рівненька, в такому кузові, класному ліфтбекові. Просто все є. В машинки максимальна комплектація, немає тільки музики і люка. Більше нічого в ній бути не може. Все, що тут може бути, все в ній є. Тільки босешки немає люка. Максимальна комплектація. На топових фарах, на дістронах, на камерах триста шістдесят, на лінії. Попередження про зіткнення, втома водія, проекція, безключ, вентиляція, підігрів сидінь, підігрів лобового, перфороване кермо з підігрівом, head-up дисплей, Apple CarPlay, Android Auto, автозатемнення, тонована по заводу. Коротше, максимальна тачка. А, нубірка, друзі. Що по нубірці? То, то затонував. Дивіться, яка красунька вийшла. Що по нубірці? Значить, друзі, сьогодні приїжджали підборщики. Чесно, люди, знаєте, як роблять свою роботу? Мені було дивно, ну, вибачте, що відволікаюсь від відео. Приїхали сорок хвилин, фоткали кожен скол на машині. Ну так, вона не нова, але ну, вона дуже класна. Да, на ній є сколи, тому що їй двадцять один рік, але на ній ніде немає навіть прищика.
Те, що було по порогах, тобто е, я сьогодні сказав їм, кажу, на порогах був рижик з однієї сторони, я вирізав, заварив і обробив мовіллю. То вони тут е, вдвох ті підборщики чуть не втратили свідомість, бо я сказав, що я вирізав полосу на порозі, так? Заварив його і обробив. І пофарбував, професійно пофарбували, все добре, зробили все правильно. Все залили, воно там більше та корозія не повинна з'явитися найближчих там років п'ять точно. От затонована на двох комплектах резини. Друзі, хочу за неї п'ять і п'ять, але машинка дуже гарна, реально. Вона на максимальній для Лачетті комплектації, в неї е, є і камера, і парктрони, і чотири підйомники, і є датчики, і туманочки, і релінги присутні. Два комплекти резини, вже затонована. Чудовий, класний збережений салон. По нюансах, давайте відразу черкану нюанси покажу, щоб потім не було претензій. На ручках є отакий момент. Тобто, було б добре три ручки. Ну, цю ручку не потрібно, але оцю накладку, оцю штучку одну пофарбувати. Е, тут класна ручка і оцю ручку, саму ручку потрібно було пофарбувати, саму ручку і накладку. Тут є від дверей, бачите, десь видно, паркували в одному місці в гаражі, побуцали цим. Або капати, або цей і цей, навіть тільки цей, тут можна капнути. Оцей ще молдинг один фарбанути. Ну, тут прокапати. Вона не полірована, вона не хімчищена. Це просто, я би сказав, що це дуже крутий стан автомобіля, але ну, чомусь, не знаю, приїхали, я ж кажу, підборщики і просто тицяли е, прибором кожних три сантиметри, підкрасів не знайшли, три сантиметри, три міліметри кожних не знайшли. Зробили три тисячі фотографій зі сколами, а завели машину аж через годину. І ще такий, знаєте, цікавий момент. Приїжджає два, два пацана, не, не відкриваючи капота, годину фоткали, сорок минут фоткали, спочатку знімали відео, потім відкрили капота, машину щось там подивились, не подивились. І по факту, по факту, в мене вже не було часу їм далі показувати, мені потрібно було їхати. І вони кажуть, ну нам ще треба сорок хвилин. Я кажу, слухайте, пацани, ну це Лачетті. І сорок хвилин кош... фоткати кожен сколік, ну це нелогічно. Ну, коротше, неважливо, демагогія. Е, проїхали. Астра. Астра не продається на автоматі, до речі, дуже класний варіант. Е, просто крутий колір, вибачте, що грязна. Покажу вам її потім, як проєкт буде дороблений, вона не на продажі. Але дуже гарна машина, прямо колір такий, ну класний, прикольно, я думаю, затонується, буде гарно виглядати. А в нас з'явився також дуже крутий ді ес. ді ес, ді ес, ді ес. Це п'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто сорок чотири тисячі пробігу. Не фарбований, ціленький, на двох ключах, от ключі від нього.
Дуже гарний стан, така ж комплектація, як в попередньому ді ес, мертві зони, але тут ще є плюс шкіряний салон і масаж, в тому немає. Ціна, друзі, чотирнадцять тисяч доларів. Цікаво? Набирайте. Дуже гарна машина, гарний стан. Теж ні хімчистки не треба, не потрібно, ні поліровки не потрібно. Просто от помив машинку. А потрібно фарбанути сидіння, є потертість на батоні. Батон підфарбую сидіння один, є потертість незначна. І з нюансів, друзі, я на це або скину, або, можливо, я їх знайду. Молдинг отут, проблема їхня, цих ді есів. І отут з молдингом нюанс є з іншої сторони, на передньому. Ну, на передньому я б не міняв би ще, а той можна би було б замінити. В кого є бажання, ну, звичайно, що гарний торг на цю історію він буде присутній. Гарний, гарний, класний ді есік. Е, Volvo. дванадцятий чистий рік, ві п'ятдесят, сто сорок пробігу, сто сорок тисяч, один і шість дизель, два комплекта гуми з резиною, фарбований косметично тільки капот. Я думаю, я думаю, що це дуже класна машинка. Так, вона не дешева, але, друзі, це сто сорок тисяч пробігу, нові диски, нові колодки в машини. Машина вся чітка. Е, резина одна коштує зимова, я думаю, чотириста доларів з гумою. Та ні, більше. Думаю, що навіть більше, ніж чотириста, чотириста п'ятдесят — п'ятсот доларів гума тільки буде коштувати, щоб придбати з дисками. Мінімум. А тут машинка ось така, і на маленькому пробізі, друзі, тут не двісті сорок чотири. Мені там тикають пальцем, що ніби, та вони є по вісім з половиною, по дев'ять. Слухайте, ну там двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, тут сто сорок тисяч. Я не міг її взяти так дешево, щоб продавати вам за ту ж саму цифру, як продають двісті п'ятдесят — триста тисяч пробігу. Я ж не мож-, не можу за стільки продавати, тому що ця машинка класна. І вона на сервісі, і вона на двох комплектах дісочків. Тобто ви взяли автомобіль і все, і катаєтесь. Тачка просто крутейша. Цікаво, набирайте. Друзі, якщо комусь потрібно сервіс, проставки поставити, чи ну, будь-яку маніпуляцію по ній зробити, без проблем все зробимо, все піднімемо. Якщо хочете, два сантиметри кинемо проставочки. А, навіть, дивіться, її ціна десять чотири, ми стартували нею. А, можемо зробити так, предмет торгу. В предмет торгу що ми робимо? Олива, фільтри, проставки, ГРМ. Отак буде. Олива, фільтри, проставки, ГРМ. Якщо цікаво, предмет торгу, тобто ви отримаєте сервісовану, обслужену машину, яку потрібно тільки, якою потрібно тільки кататися. Зрозуміли? десять чотири, але все буде вже зроблено. І проставки будуть стояти, і ГРМ буде замінено, і все буде зроблено. Д С наш один і шість, шістнадцятий рік, один і шість дизель, автомат Айсін, комплектація схожа, тільки тут він на Алькантарі, ціна тринадцять тисяч дев'ятсот старт. На, цей на двох комплектах гуми, до речі, автомобіль, кому цікаво, місто Рівне, Д С чотири і той Д С чотири. Вони одинакові фактично, тільки той два нуль і помитий, а цей один і шість і зараз вже не помитий. Але на ньому какулі, значить, має скоро продати. Це під задатком. І ця красунька є.
Блін, класна тачка, не знаю, друзі, давайте скинемо на ній щось. Стартував я на ній десять двісті. Не знаю, давайте дев'ять і вісім. чотириста баксів скидаю. Це автомобіль п'ятнадцятого року на автоматі, з автоматом все добре. По про ковзуванню щеплення все добре. Машинка на дисках, на фаркопі, на добрій резині. Затонована, босешна. То добра машина, добре збережений, добре збережений Меган. Щось не зрозумів, чому я його не продав до цієї пори. Одна косметика на машині, не то, щоб десь було побито, чи ще вм'ятина на порозі є з нюансів. Фактично, є фаркоп, яким ніхто нічого не возив, не виїжджений. Блін, готова тачка, годна тачка, не знаю. Давайте або торгуємось до дев'ять і вісім, або можемо зробити знову ж таки Т О Г Р М, фільтра, оливи. Все замінити, щоб ви вже мали готову тачку. десять тисяч, якщо з ГРМом заміненим, все зроблено. Якщо ні, дев'ять і вісім, ціна його босешного на автоматі, один і п'ять дизель, в нього сто дев'яносто тисяч пробігу, тому так. Друзі, ще є близько двадцяти машин в наявності, але вони трішки пізніше будуть вам представлені, бо вони всі десь на підготовчих роботах, а деякі ще з них за кордоном. По пробігах сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу на Мегані п'ятнадцятому році. В цьому автомобілі сто шістдесят три тисячі пробігу, шістнадцятий рік, один і шість дизель, автомат Айсін. В цьому автомобілі сто сорок чотири тисячі пробіг, сто сорок дві тисячі пробігу, дванадцятий рік, один і шість дизель, вісьмиклапаний. В цьому два літра дизель, автомат Айсін, пробіг цього автомобіля сто сорок чотири тисячі. Друзі, всі пробіги підтверджені, ви можете брати ВІН-кода і все перевіряти. В Астрі сто вісімдесят шість, але вона не продається. А тут сто п'ятдесят три тисячі пробігу. Дуже, дуже класна лать, дуже класний лачик, бомбезний. Тут сто сімдесят, а тут, тут, блін, забув скільки тут, двісті, двісті дев'яносто, по-моєму, забув. сто, в ці, в цьому автомобілі сто сімдесят одна, сто дев'яносто дві, сто сорок тисяч пробігу. Друзі, хтось скаже, та не може бути таких пробігів. Дивіться, все просто. Питання не в тому, що може бути. Питання в тому, що я спеціально беру дорожчі машини, але з малим пробігом, а не шукаю якісь з'їжджені е, вивалі, а не машини, в яких вже немає ресурсу. Розумієте? Я, я спеціально шукаю такі машини, нехай я плачу за них дорожче, але вони класні. Кому цікаво, телефон в описі.